Всім привіт! Сьогодні трошки поговоримо і розберемо те, як працювати з ElevenLabs. Нещодавно вийшла нова моделька, яка дозволяє вам набагато краще відтворювати текст в режимі Text-to-Speech. В чому її ключовий прикол? Ну, по-перше, вона називається ось так. Вона підтримує вже багато мов, набагато більше, ніж інші. Це перше. По-друге, вона має ось такі режими, більш креативний і більш відповідний до вашого промпту. І найцікавіше, що вона підтримує ось такий от промптінг, коли ви щось ставите в дужках, наприклад, і саме цей текст нейронка або не прочитає, або її забажить і вона прочитає через те, що це альфа-версія, але вона точно врахує контекст того, що ви прописали. Наприклад, в мене є фраза «Фух, ох і спекотно тут у вас, друзі». І якщо я, наприклад, пропишу втомлений голос, а потім тяжка пауза, то нейронка мені це буде відтворювати. Ну, давайте подивимося, як це відбувається. Я все прописав, обрав режим Text-to-Speech, обрав модель свого голосу. Тут є декілька режимів, наприклад, Instant Voice Cloning – це те, що ви раніше клонували. Ці голоси не ідеально адаптовані під цю модель, але вона з ними все одно працює. От, наприклад, я обрав свій голос, який склонував. Ну і давайте подивимось, чи спрацює, чи ні. Так, вона мені все згенерувала. Ну і давайте подивимось, як воно звучить. Перший варіант, вона, до речі, генерує по два приклади, це круто, бо раніше був один, генерує дуже швидко. Ну і слухаємо.
Фух, ох, і спекотно тут у вас, друзі.
І тяжка пауза була в кінці. І, як ви бачили, втомлений голос воно не прочитало, але воно додало цієї емоції. Ось ще один приклад.
Фух, ох, і спекотно тут у вас, друзі.
Тяжка пауза в кінці. Ось креативна варіація. Я натискаю і засікаємо секунду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Фу, ох, і спекотно тут у вас, друзі. Фу, ох, і спекотно тут у вас, друзі.
Клас, мені ці варіанти подобаються більше. І дійсно, коли ви ставите ось цю креативну генерацію, текст виходить ще більш живим. Ну і як ви чули, емоційність голосу на диктовки, озвучки взагалі без якогось роботизованого голосу. Це прям круто. Це стало доступно в ElevenLabs. І якщо, наприклад, ми нещодавно порівнювали з Minimax Audio, то зараз ElevenLabs повернув собі первенство в текстовій озвучці, бо Minimax був вже кращий, він дозволяв там більш тонко все налаштувати, але ElevenLabs версії 3, навіть в моделі Альфа, прям дуже-дуже крутий. Питання залишається в тому, як вам створити голоса. Тут нічого не змінилося, ви обираєте режим Voices, My Voices і створити клонований голос.
В залежності від того, який у вас пакет, ви можете створити голоси різними способами. Voice Design. Відкриваєте, і далі ви прописуєте промпт, на основі якого має відтворюватися голос. Це прикольно для якихось fiction персонажів, вигаданих, у яких голос не має бути суперреалістичним, але він має бути з якоюсь стилістикою. Наприклад, з котячим акцентом, з якийсь собачий голос, голос якогось монстра чи щось подібне. Це для цього цей функціонал потрібен, бо даберу складно це буде відтворити і тому подібне. Instant Voice Clone. Це те, що найчастіше ви будете робити, вибираєте цей режим, далі ви завантажуєте сюди аудіо, можете записати свій голос або встановити, закинути інший. Повернулися на крок назад, і ось тут натискаєте кнопочку, через яку можна завантажити голос. Де знайти голос? Йдете в пошук і обираєте на свій страх і ризик. Можна скористатися різними сайтами для бази дикторів. Це теж буде певним правопорушенням, не дуже законна історія, але якщо ви, наприклад, склонуєте голос, потім його буде змінити і на рівні налаштувань ще будете змінювати, ну, це буде таке, типу, плюс-мінус рішення. Тобто, з одного боку, ви не копіюєте в один-один голос дабера, але ви використовуєте його для датасету. Через те, що немає якоїсь законодавчої бази, це не регулюється поки що, але це не дуже правомірно. Ще один варіант, де клонувати голос: поговоріть з кимось зі своїх знайомих, попросіть записати голос і потім його використайте ось тут. Або використовуйте Voice Design. Ну і третій голос — це вже професіональне клонування, коли ви працюєте вже з професійним дабером. І що тут треба розуміти? Тут буде досить жорстка верифікація, де вам потрібно буде надиктувати певний текст тим голосом, який ви клонуєте. Ну і плюс клонування буде від 30 хвилин. Тобто ця штука, ну, вона потрібна тоді, коли ви вже працюєте з якимось професійним дабером і вам потрібна професійна озвучка зі співпадінням в 99% без будь-яких шумів. Ну а зазвичай це буде Instant Voice Clone. Ну ось, наприклад, я закинув голос. Якщо ви робите це не в професійній студії, навіть з мікрофоном, завжди рекомендую поставити Remove Background Noise, потім тиснете Next, і ще треба буде пройти декілька простих кроків для того, щоб створити голос. Після цього голос у вас з'являється ось тут, і ви можете обирати. Крім того, ви можете обрати якісь професійні голоса, які надає вам ElevenLabs, тільки перевіряйте, щоб тут було, щоб стояв український акцент, бо без нього воно буде трошки по-дивному звучати, і на виході ви будете отримувати переклади з різними акцентами, які не дуже класно будуть звучати в українській мові.
Ну, давайте подивимося ще, що в мене тут є. От ви почули вже з моїм голосом, давайте ми почуємо з голосом одного дабера, якого я клонував. Він буде звучати трішки інакше. Робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Фух, ох, і спекотно тут у вас, друзі. Фух, ох, і спекотно тут у вас, друзі.
Отакий голос. У мене є ще голос Тора українського. Ви його чули, мабуть, в кінотеатрах. Давайте послухаємо.
Фух, ох, і спекотно тут у вас, друзі. Ух, ох, і спекотно тут у вас, друзі.
І є голос Арнольда Шварценеггера. Я клонував його з англійської. Дуже цікаво він звучить в українській. Давайте послухаємо.
Ух, ой, спекотно тут у вас, друзі. <laughs> Фу, о, і спекотно тут у вас, друзі.
Trade?
Так, і давайте щось таке веселеньке додамо. I'll be back, my friend.
Фух, я й спекотно тут у вас, друзі. I'll be back, my friend. I'm Polly, I think. Ба, ха-ха, фу. О, ох, є спекотно тут у вас, друзі. I'll be back, my friend. О.
От така от цікава озвучка з акцентом, можна трошки повеселитися. Ну, сподіваюсь, вам це було корисно. Користуйтеся. ElevenLabs на сьогодні — це дуже крута нейронка для озвучки. І тепер можна озвучувати в режимі text-to-speech і взагалі не заморочуватися з попереднім режимом Voice Changer. Ось так. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, ставте лайки, діліться вашими відео. Також не забудьте підписатися на телеграм-канал, тут завжди найцікавіші новини, корисні туторіали, класна тусовка. Тож давайте разом розвивати AI в Україні. До нових зустрічей!